Свої пояснення, не підніматися, щоб бачити один одного і чути добре. Зрозуміло?
Так.
Чуєте нас добре?
Да, добре чую.
Да. Судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа номер 398 748 23, номер провадження 1 К 398 279 23 за скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР.
Фіксування судового процесу здійснюється в режимі відеоконференції за допомогою системи EasyCall. Судове засідання з'явились прокурор Криворучко і скаржник Літвін.
Заявник, ваші анкетні дані, будь ласка.
Літвін Олександр Володимирович,
Адреса для
10.02.1970 року народження. Місто Олександрія, вулиця Культурна, 35.
Справа слухається Олександрійським міськрайонним судом в складі слідчий суддя Стручкова за участі секретаря судового засідання Дудченко. Довіряєте суду слухати справу?
Так.
З приводу роз'яснення вам ваших процесуальних прав обізнані про ваші права та обов'язки?
Так, все нормально.
Обізнані. До слідчого судді надійшла скарга на бездіяльність прокурора. В скарзі заявник просить зобов'язати відповідні посадові особи Олександрійської окружної прокуратури в порядку статті 214 внести відповідні відомості до ЄРДР і розпочати досудове розслідування за його заявою про вчинене кримінальне правопорушення, передбачене статтею 382 Кримінального кодексу України. Будь ласка, вам слово для пояснень.
Ну, справа в тому, що Олександрійське РВП на ухвалу судді Дубровської від 20.01 не надало жодних витребуваних документів, там відео, електронні докази і інші документи, чим було зірване 07.02 судове засідання. Зараз на даний момент повторно суддя направила запити, терміни виконання пройшли, але на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, також нічого не надано. Тобто працівниками РВП умисно зриваються судові засідання і умисно не виконується ухвала судді. Тобто порушено 382 статтю Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за це.
Яка це справа, можете назвати суду?
2786.
Так, ви надаєте копію ухвали Олександрійського міськрайсуду про витребування доказів у справі за вашим адміністративним позовом до інспектора СРПП Олександрійського ОП ГУНП Великого про визнання протиправного скасування постанови у справі про адмінправопорушення. Правильно?
Так.
Так?
Так.
І ухвала від 20 січня була постановлена судом. В зв'язку з невиконанням саме цієї ухвали ви просили прокурора внести відповідні відомості, так?
Так.
Заяву про злочин яким шляхом ви надсилали до прокуратури?
Підписано електронним підписом на електронну пошту. Також мною були вручені ухвали своєчасно, проконтрольовано їхнє надходження, але виконувати ніхто не збирається ухвалу суду.
Так, 7 лютого, да, ви подавали заяву?
Так. Я звертався 3 лютого, вони мені відфутболили, потім я ще раз 7 лютого звернувся.
Що ще хочете додати до своєї? А вам відповідь якась надійшла з прокуратури?
З прокуратури надійшла одна відповідь, що вони мою заяву про злочин розглядають як звернення. Отака мені відповідь, я її надав в додатках до матеріалів справи.
Ну, в додатках є відповідь, що...
Тобто вони не вважають 382 статтю кримінальним злочином.
Ні, я бачу, це ви маєте на увазі лист від 9.02.23 року прокуратури,
Мабуть, да.
який ви додаєте?
Да.
Ну, тут зазначено, що вони скерували вашу заяву до територіального управління Державного бюро розслідувань для вирішення питання по суті.
Ну, вони пишуть, що ми на ваше звернення. Де вони побачили моє звернення, якщо я їм капсом надрукував заява про злочин і вказав всі обставини злочину і надав докази?
Ну, я зрозуміла, що ви маєте на увазі, ну, в листі трохи інше. Так, у вас все?
Так, у мене все.
З поясненням все. Переходимо до дослідження матеріалів, які додані до скарги. Так, до скарги додано копію заяви про злочин від 7.02.23 року, яка адресована прокурору Олександрійської окружної прокуратури, в якій зазначено: прошу притягнути до кримінальної відповідальності посадових осіб Олександрійської РВП щодо невиконання судового рішення у визначений законодавством термін.
Олександрійським міськрайонним судом і мною особисто було надіслано судове рішення, завірене належним чином, ухвала від 20.01.23 року. Судове засідання 7.02.23 року не було надано витребуваних документів, що перешкоджає судовому розгляду справи по суті. На зворотньому боці, так, є щодо РВП ухвала по Літвіну 2786 зазначено, було передано. Так, і отримано. Це, напевно, вже вдруге було воно надіслано, бо 9.02 я дивлюся, стоїть підпис.
Я три.
Так, далі. Копія листа прокуратури від 9.02.23 року, номер 55 733 23 55 66 83 23, адресовано теруправлінню Державного бюро розслідувань, розташованому в місті Миколаєві, і Олександру Літвіну. Направляю на вашу адресу за належністю заяву Літвіна від 7.02.23 року, яка надійшла до Олександрійської окружної прокуратури 7.02.23 року для розгляду по суті. Про результати просимо повідомити. Додаток на двох аркушах тільки першому адресату, підпис посадової особи. На зворотньому боці світла копія ухвали іменем України у справі номер 398 27 86 22 від 20 січня міста Олександрії. Олександрійський міськрайонний суд, розглянувши клопотання позивача про витребування доказів у справі за позовом Літвіна Олександра Володимировича до інспектора СРХП Олександрійського РВП ГУНП в Кіровоградській області Великого про визнання протиправного скасування постанови у справі про адмінправопорушення, ухвалив відкласти розгляд справи за адміністративним позовом Літвіна на 2 лютого 2023 року і витребувати з Олександрійського РВП ГУНП в Кіровоградській області протокол. Суд не буду оголошувати, ряд документів витребувано. Витребувану інформацію надіслати безпосередньо до Олександрійського міського суду в строк до 7.02.23 року. Особи, які не можуть подати докази, повинні повідомити про це суд, підпис судді. Це всі відомості, які надані суду. Після Дослідження додатків до скарги. Про що просите суд?
Я прошу визнати дії Олександрійської прокуратури неправомірними, зобов'язати внести відомості до ЄДРР і почати досудове розслідування, так як умисно не виконується судове рішення, за що передбачена відповідальність, і притягнути осіб до кримінальної відповідальності. Тому що на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що подана одна заява до прокуратури, друга до суду, судове рішення не виконується.
Зрозуміло, у вас все?
Так.
Так, прокурор, вам слово.
Ваша честь, приймаючи до уваги, що до прокуратури дійсно надходила заява Літвіна про заява про злочин щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо невиконання Олександрійським РВП рішення суду, тобто про внесення відомостей до ЄРДР стосовно працівників поліції. Однак дана скарга, заява була скерована до територіального управління Державного бюро розслідувань, що розташоване в місті Миколаєві, оскільки відповідно до Кримінального процесуального кодексу стаття 216 злочини, скоєні працівниками правоохоронних органів, дана категорія справ підслідна Державному бюро розслідувань. Тому і заява була скерована до ДБР, щоб вони внесли відомості в ЄРДР та почали досудове розслідування, якщо там вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Тому що рахую, що бездіяльності в діях Олександрійської окружної прокуратури не було. У передбачений законом термін дана заява була скерована до Державного бюро розслідувань.
А репліку можна?
Для вирішення справи по суті суд видаляється до нарадчої кімнати. Чекайте, будь ласка, на рішення суду. Зараз я чую, на вулиці лунає сигнал повітряної тривоги, тому оголошення рішення суду буде після закінчення повітряної тривоги.
Дозвольте репліку прокурору.
Що?
Дозвольте мені питання прокурору.
Я вже видалилась до нарадчої кімнати, вибачте.
Да, вибачаю.